Друзі, всім привіт! Продовжую флешмоб з картоплею. В цьому році ми садили три сорти: Рів'єра, Біла Роса і Алюет. В попередньому відео показали, яка виросла за 2 місяці Рів'єра. Сьогодні хочу спробувати Білу Росу. Теж пройшло 2 місяці, ну там 2 місяці один день. Щоб відео не вийшло дуже довгим, в наступному ролику покажемо, яка за 2 місяці виросла картопля Алюет. Почнемо. Вибирати кущі не буду. Зараз візьму ось крайні. Один кущ менше бадилля, другий кущ більше бадилля. Подивимось, який результат, чи є там щось взагалі, чи нема. Скажу так, що по бадиллю Рів'єра в два рази менша, чим Біла Роса і Алюет. Ці два сорти приблизно одинаково. Почти по пояс мені. Так, приступаємо. Ну, трішки є. Порізав. Да, порізав. Ну, це маленький кущ. Зараз спробую більший кущ. Так, ну ні, це ще й потрібно рости. Зав'язь є, мілка є, але ж ще вона, зараз візьму камеру, покажу поближче, який результат з двох кущів.
Ну отак, Рів'єра була, звісно, покраще. Друзі, у мене ще до вас таке питання. Є біла роса і є Белла Роза. Як ви вважаєте, це один сорт чи це два різних сорти? Напишіть в коментарях. Так, друзі, біла роса з двох кущів маємо 14 картоплин. Це ті такі, які, ну, можна вже варити. Плюс ще багато гороха мілкого зав'язі. Ну, тобто їй ще потрібно рости. Що саме цікаве в цьому році, жодного разу не труїв жуків. Не знаю, чи це всіх так, пишіть у коментарях. То бувало по 4 рази за сезон труїли. В цьому році жодного разу. Не знаю, з чим це зв'язано. Коротше, я сам у шоці. На цьому буду цей ролик завершувати. Наступний зніму ролик про алюет. Подивимося, який там урожай. Підписуйтесь на канал Шлях Господаря. Всього вам доброго, здоров'я, миру нам всім. До побачення.